Вітаю! Фраза I want в англійській мові, хоча й широко використовується, може сприйматися як менш ввічлива або груба в певних ситуаціях, особливо в формальному спілкуванні серед носіїв мови. У деяких контекстах її використання може звучати занадто прямолінійно або наполегливо. Ось кілька причин, чому іноді варто уникати її. Менше ввічливості. I want звучить менш ввічливо і може сприйматися як вимога. У ситуаціях, де важливо проявити повагу або чемність, краще використовувати більш м'які фрази, такі як I would like або I'd prefer. Грубість в проханнях. Якщо ви просите когось про щось, I want може сприйматися як жорстка вимога. Не завжди підходить для вираження того, що ви хочете. Коли мова йде про бажання або переваги, фраза I want може бути занадто категоричною. Наприклад, I would love to або I would be happy to звучать більш позитивно і гнучко. Фраза I would like в англійській мові використовується для вираження ввічливого бажання або переваги. Вона перекладається як «я хотів би» або «мені б хотілося». Хочу зазначити, що ця фраза є більш ввічливою, ніж просте I want, оскільки це звучить м'якше і менш наполегливо. Наприклад, I would like a cup of coffee. Я хотів би чашку кави. I would like to visit Paris. Мені б хотілося відвідати Париж. I would like some help, please. Я б хотів отримати допомогу, будь ласка. Тобто ця конструкція дозволяє більш ввічливо висловлювати бажання, особливо в формальних або невизначених ситуаціях. Фраза I feel like в англійській мові використовується для вираження того, що людина відчуває бажання або схильність щось зробити, або відчуває щось в даний момент. Цей вираз передає стан настрою, фізичного відчуття або переваг. Фраза може бути перекладена як «мені хочеться» або «я відчуваю, що», в залежності від контексту. Наприклад, I feel like going to the movies. Мені хочеться піти в кіно. I feel like having a snack. Мені хочеться перекусити. I feel like I'm getting a cold. Мені здається, що я захворію, застуджуся. I feel like you are upset. Мені здається, що ти засмучений. У цьому виразі feel позначає не тільки фізичне відчуття, а й емоційний стан або схильність до дій. Фраза I'd love to є скороченою формою від I would love to і використовується для вираження сильного бажання або готовності щось зробити. Це ввічливий і більш емоційно забарвлений вираз, ніж просто I want. I'd love to перекладається як «я б із задоволенням» або «мені б дуже хотілося» і зазвичай використовується, щоб показати ентузіазм або велике бажання щось зробити. Наприклад, I'd love to go to the concert with you. Я б із задоволенням сходив на концерт з тобою. I'd love to help you with that. Я б з радістю допоміг би тобі з цим.
I'd love to see that movie. Мені б дуже хотілося подивитися цей фільм. Цей вираз додає доброзичливості та тепла до спілкування, підкреслюючи позитивне ставлення до запропонованої ідеї чи дії. Фраза I'm in the mood for в англійській мові використовується для вираження поточного настрою або бажання щось робити. Це означає, що людина налаштована або має бажання на щось конкретне в даний момент. Зазвичай фраза використовується для вираження переваги чи бажання на основі емоційного чи фізичного стану. Перекласти її можна як «мені хочеться» або «я в настрої для». Дивіться приклади. I'm in the mood for pizza. Мені хочеться піци. I'm in the mood for a walk. Я в настрої прогулятися. I'm in the mood for something sweet. Мені хочеться чогось солодкого. Ця фраза часто використовується для позначення бажання, яке залежить від поточного настрою, і може бути пов'язано з їжею, діями чи розвагами. Фраза I'd prefer є скороченою формою від I would prefer і використовується для вираження переваги. Це ввічливий спосіб сказати, що вам подобається одне більше, ніж інше, або що ви хотіли б зробити щось певне. I'd prefer перекладається як «я б вважав за краще» або «мені б хотілося», в залежності від контексту. Цей вираз частіше використовується для вираження уподобань більш формально чи ввічливо, ніж звичайне I want. Наприклад, I'd prefer tea over coffee. Я б вважав за краще чай замість кави. I'd prefer to stay home tonight. Я б вважав за краще залишитися вдома сьогодні ввечері. I'd prefer if you called me later. Я хотів би, щоб ти зателефонував мені пізніше. Фраза I prefer часто використовується, щоб ввічливо висловити свої уподобання, уникаючи різкості. Фраза I'm looking forward to в англійській мові використовується для вираження очікування чогось з нетерпінням, передчуття або радості з приводу майбутньої події. Вона часто використовується, щоб показати, що людина з ентузіазмом очікує щось, що має статися. Переклад фрази «Я з нетерпінням чекаю» або «Я радий чекати». Наприклад, I'm looking forward to the weekend. Я з нетерпінням чекаю вихідних. I'm looking forward to meeting you. Я радий зустрітися з вами. I'm looking forward to our vacation. Я з нетерпінням чекаю нашої відпустки. Тобто ми бачимо, що ця фраза виражає позитивні очікування та ентузіазм щодо майбутньої події. Фраза I wish for використовується для вираження бажання або надії на те, що людина хоче, але що, можливо, поки не здійснилося, або малоймовірно. Цей вираз часто асоціюється з мріями чи бажаннями, які можуть не здійснитися. I wish for перекладається як «я бажаю» або «мені б хотілося». Наприклад, I wish for peace in the world. Я бажаю миру у всьому світі. I wish for good health. Я бажаю доброго здоров'я. I wish for a better future. Я сподіваюся на краще майбутнє.
Фраза I wish for може також використовуватися, щоб висловити жаль про те, що не сталося або що не збудеться. Наприклад, I wish for more time to relax. Мені хотілося б більше часу для відпочинку, але цього, швидше за все, немає. Ця фраза виражає не тільки бажання, але й певну надію на те, що може бути важко досягти. Фраза I hope to використовується для вираження надії на майбутнє. Вона означає, що людина очікує, що щось станеться або що у нього буде можливість щось зробити. На відміну від I wish, яке часто відноситься до бажань, які можуть не здійснитися, I hope висловлює більш реалістичні очікування, пов'язані з чимось, що цілком можливо в майбутньому. I hope to перекладається як «я сподіваюся» або «сподіваюся на». Наприклад, I hope to see you soon. Я сподіваюся побачити тебе скоро. I hope to travel to Japan next year. Я сподіваюся поїхати до Японії наступного року. I hope to get a promotion at work. Я сподіваюся отримати підвищення на роботі. Фраза I hope to зазвичай використовується, коли мова йде про плани, прагнення або очікування, які реальні і досяжні. Фраза I'm eager to використовується для вираження сильного бажання або нетерпіння щось зробити. Це означає, що людина дуже хоче щось зробити і чекає цього з ентузіазмом. Eager в даному контексті позначає почуття хвилюючого такого очікування і готовності до дії. I'm eager to перекладається як я прагну, або я дуже хочу, або я з нетерпінням чекаю. Дивіться приклади. I'm eager to start my new job. Я з нетерпінням чекаю, коли почну свою нову роботу. I'm eager to learn more about this topic. Я дуже хочу дізнатися більше про цю тему. I'm eager to meet new people. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з новими людьми. Ця фраза підкреслює ентузіазм і сильне бажання виконати якусь дію або досягти чогось. Фраза I crave використовується для вираження сильного бажання чи потреби в чомусь, як правило, в контексті їжі чи інших інтенсивних бажань. Це слово передає сильніше і інтенсивніше почуття, ніж звичайне I want. I crave перекладається як «мені хочеться», «я жадаю» або «я пристрасно бажаю». Наприклад, I crave chocolate. Мені хочеться шоколаду. Або I crave some quiet time. Мені дуже хочеться трохи тиші. I crave adventure and excitement. Я пристрасно бажаю пригод і гострих відчуттів. Цей вираз часто використовується для опису бажання, яке важко ігнорувати, і може мати як фізичний, так і емоційний характер. А тепер для вас вправа для практики. Зробіть паузу та спробуйте замінити I want у наступних реченнях. Тепер ви знаєте, як замінити I want і зробити свою промову багатшою. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!